хоч він не є добрим, тому що потвора цілу ніч давав про себе знати. Саме в такий спосіб <clears throat> наш лютий ворог вирішив привітати нас з Днем Збройних сил України та захисника вітчизни. І саме в такий спосіб наш лютий ворог вирішив нас привітати з великим християнським святом, святом Миколая, свято, на яке ми всі звикли чекати з самого дитинства. То ворог вирішив опередити Миколая і прийти швидше від нього, так і сталося. Ворог прийшов набагато швидше, ніж прийшов Святий Миколай. І після того, коли прийшов Святий Миколай, Святий Миколай багато де прийшов на згарище й руїни, а там були людські домівки, а там було завжди гамірно, голосно, там було завжди людно. Але слава Богу, що Господь нам подарував ще одну ніч. Ми пережили ще одну ніч. І слава Богу, що нам Господь її подарував. Життя продовжується. Тому хочу щиро подякувати всім нашим захисникам і захисницям, які взяли зброю в руки, пішли напряму з ворогом для того, щоб захистити кожного з нас, наші домівки і нашу неньку Україну та її солов'їну і все українське, що в нас є. Дорогі захисники, Божого захисту, Божої опіки на кожному кроці, кожну долю секунди. Нехай вас Господь оберігає завжди. Ви неймовірні, ви найкращі, ви відважні.
Ви взірець для всього світу, дорогі наші захисники. Тому низький уклін вам за все, що ви робите для нас, і зі святом. Будьте бережні Господом завжди. День Збройних сил захисника вітчизни – важливий і необхідний дуже день, коли вже ворог з України щезне. Захисникам я дякую щодень. Я вдячна вам за захист України, що ви на стражі миру стоїте, бороните в країни ненькі стіни, бо Україна – це для нас святе. Ви мужні, ви надійні, ви безстрашні, відважні й гідні ви захисники. Не завжди волі ви своїй підвласні, про Україну рідну у вас думки. Низький уклін, велика дяка й шана, що ви робили і робите для нас, та в Україні кровоточить рана. Назавжди поверніть нам мирний час. Хай та страшна доба вже завершиться, що більш ніхто не гинув у бою. Хай пісня перемоги вже поллється. За це молитву я щодень молю. Нехай Господь оберігає наших дорогих захисників-захисниць, нехай ворожі кулі їх минають, нехай вони їх не беруть, нехай Господь закриє їх своїми щитами, а Пресвята Богородиця тримає під своїм покровом. Ми з вами з дитинства звикли чекати цю ніч Святого Миколая. З дитинства це пам'ятаємо. Намагались діти лягти спати якомога раніше, бо має прийти Миколай. І ви знаєте, я з дитинства пам'ятаю, я ж виросла в красивому мальовничому куточку нашої славної України, на Івано-Франківщині. Мої рідні Карпати – це щось надзвичайне. І я пам'ятаю, ми з дітьми були, і ми запитували старших, там дідуся, бабусю, маму, тата, всіх, кого, хто тільки був, як же ж приходить Святий Миколай, так нечутно. Ми не бачимо, коли він приходить. Ми не бачимо сліду від його коліс, від саней, чи від колісниці, як він їде, бо зараз снігу немає, то їде на возі. А коли був сніг, то їхав на санях. Ми не бачили слідів, але ж Миколай Святий приходив.
Нам розповідали, що він приходить непомітно. Йому достатньо маленької щілинки, що він зайшов, через щілинку замкової скважини, чи щілинка біля вікна, чи навіть через комин, хто жив в селі, заходить Святий Миколай. І ми з нетерпінням цього завжди чекали. Дякую за вподобайки. Дякую всім за підписочку. Так, хвилиночку, бо телефонує чоловік. Коханий, я зайшла в етер. Ви вже починаєте гру?
Говори, говори.
Коханий, я бажаю успіхів у грі, щоб цей чемпіонат пройшов дуже добре, щоб ви виграли, аби все було так, як має бути. Хай це буде подарунком від Святого Миколая.
Добре, дякую.
Всім успіхів, я тебе кохаю, сонечко, потім набереш. Давай, хай гра буде вдалою. Молодці. Я пишаюсь. Нехай Господь допоможе і береже.
Дякую.
Давай, коханий, закінчиш гру, тоді набереш. Давай. Чоловік телефонував на чемпіонаті України з волейболу. І так, Святий Миколай до нас приходив завжди. Але це були мирні часи, і ми хотіли би, щоб ті мирні часи повернулися. Щоб над нами знову протягнулося мирне небо. Щоб ми не потерпали від нашого лютого ворога. Та ви знаєте, Святий Миколай і цьогоріч поспішав до нас. Він завітав до кожного, кожному приніс по заслузі. І я щиро сподіваюся, бо мені дуже хотілося, щоб він навіть зайшов до наших ворогів, щоб приніс їм різки. І якби тільки вони торкнулись тих різок, щоб одразу спопеліли. Нехай мене Господь простить, але в мене таке величезне бажання. І щоб різки приніс нашим дорогим захисникам і захисницям, щоб вони ними могли витурити нашого лютого ворога з нашої Богом даної святої української землі. Але з самого вечора, коли вкладалися спатоньки, ворог нагадав про себе знати. У нас в Києві він нагадував цілу цілісічку ніч. З самого вечора і майже до 8:30 ранку. Отак ворог нагадував про себе. Знову накоїв лиха, накоїв біди, страшне, що потвора наробив. Він саме в такий спосіб нас вітав. І пам'ятаю, що в минулому році теж В цю ніч з 5 на 6 потвора теж нагадав про себе. Такі дарунки нам відправляв, та ми не потребуємо ні його, ні його дарунків. Хай вступиться з нашої Богом даної святої української землі. І в ніч вона вже минула, слава Богу, дякувати Богу, що Господь зберіг нам життя, хоч декому потвора загасив свічі життя. Але в ніч, коли чекаємо Миколая, чомусь так вже повелося останні роки, ординець клятий знов до нас летить. Летить із Оркостану ціла зграя, і ніяке лихо нечисть не приспить. Несе з собою ворог не дарунки, і не вітати ідол так спішить. Благаємо від нього порятунку, бо має намір свічі нам гасить. Летить цей мотлох, рветься із болота, заряди смертоносні нам несе, вбивати нас намірена сволота, у намірі у вбивців знищить все. У ніч, коли чекаємо Миколая, який на санях спуститься з гори, та перед ним бляшанок ціла зграя, де цілиться в будинки і двори. Кишать над нами гучно ті бляшанки, а Миколая кроки хочем чуть. Та в ідіота такі от забаганки, які нам смерть і горе лиш несуть. Та ми усі чекаєм на святого, який до нас з дитинства приходив, бо ми не йшли в домівку ні до кого, а й в Україні кожен в мирі жив. Ми знову прагнемо, щоб над нами протягнулося мирне небо. Щоб більше ніяка потвора не гасила нам свічі життів і не приходила нас вітати ні в який спосіб. Миколай щоразу завжди заходив в кожну домівку, і не тільки в ту домівку, де є діти. Він заходив і до немічних, і до старих, і в лікарні, і в школи, і в садочки. Святий Миколай заходив всюди.
І не має значення, чи він приїжджав на санях, як був сніг, чи він, як зараз немає снігу, їхав на возі. Але він до нас заходив. Але знаєте, вже який рік поспіль багато куди заходить Святий Миколай, де були домівки, де завжди було гамірно, де завжди було людно, а тепер там залишилися згарища і руїни. І навіть цьогоріч прийшов в розбиту хату Миколай, де згарища лишилися і руїни. <clears throat> Колись тут був садок, неначе рай, і линула із хати солов'їна. Він знав, що вже нікого там нема. Хоч завжди було гамірно у хаті. Тепер руїни, згарища й пітьма. Усіх тут вбили нелюди прокляті. Убили і дорослих, і малих. Все знищили потвори, зруйнували. Навіки голос кожного тут стих. <clears throat> Святого завжди в хаті цій чекали. Поглянув на руїни Миколай, і болем серце в нього узялося. Сюди він йшов, долавши гори й плай. Дарунки залишить не довелося. Зірвався вітер, наче хтось озвавсь, немов душа кричала із руїни, у темряві лиш попіл розіславсь, і тінь стоїть, як пам'ятник провини.
Ті тіні встали з попелу й руїн. Відлуння звуку в серці їх озвалось. Була це мама, донька, батько, син. Тепер душа від кожного зосталась. Святий схилився низько до землі, плити торкнувся, що була порогом, і сльози покотилися гіркі. Він чув, як плаче тиша під облогом. Нема більш сміху, не лунає спів, лиш чорний попіл, крик і тінь розплати. У серці Миколая біль засів, та не зумів нікому це сказати. Він на коліна став серед руїн, молився за невинно всіх убитих, а в небі загорівся тихий чин. Святий вогонь для душ землею вкритих. І тихо прошептав святий слова, щоб душі всі знайшли своє спасіння. Хай вічна пам'ять їхня ожива, як світло серед темряви й падіння. Ось якось так страшно, що ми опинилися з вами в такому буремному часі, що ми з вами щомиті потерпаємо від ворога, а ворог щоразу дає про себе знати. Тому я щиро бажаю від душі, щоб наступного разу Святий Миколай завітав уже до нас в мирну Україну, щоб над нами було протягнуте мирне небо, щоб нам засвітило сонце миру.
Щоб не тільки душі на руїнах зоставались, щоб руїн більше в нас не було. Ні в душах, ні в домівках, ні в житті. Нехай Господь благословить. Ще раз низький уклін нашим дорогим захисникам за те, що тримають над нами небо. Ще раз зі святом Збройних сил та захисника вітчизни і всіх причетних. Нехай Господь оберігає на кожному кроці і всіх захисників, і нас всіх з вами. І кожного від душі я ще раз вітаю зі святом Миколая. До кого ще не завітав, я думаю, що точно завітає. Будьмо всі благословенні Господом. Я бажаю тиші, спокою. Не тільки в цю мить, а назавжди. Будьте благословенні Господом, спокою в душах, в родинах, в домівках, в кожному місті, селі, в кожному куточку нашої славної Богом даної святої української землі. До наступної зустрічі, яка буде. З вами була Ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. Дякую всім за вподобаєчки. Дякую всім, хто підписався. Хто ще не підписався, підпишіться, не пошкодуєте.